Ось і промайнув ще один навчальний рік. Рік наполегливої праці, нових знань, досягнень і зростання. І нехай попереду канікули, але в серці кожного з нас залишаються теплі спогади про цей навчальний рік. Ми з вами пройшли великий шлях, навчилися багато чому новому, подружилися, подолали труднощі і весело провели час. Не тільки з однокласниками, а й з вчителями.
Вітаю, 6 А. Пам'ятаєте ще мене? Чи вже забули? Так, я ваш вчитель з зарубіжної літератури, ну і відповідно трішечки з малювання Наталя Олексіївна. Я вас вітаю з тим, що скоро вже канікули, найочікуваніша пора, найулюбленіша пора для вашого віку. До речі, я вам скажу, ми теж їх чекали дуже-дуже сильно. А знаєте, як би там не було, оцей рік, який ми прожили разом з вами, був дуже-дуже цікавим, прикольним, класним. Ви багато чого дізналися, ви багато чого навчилися, багато чому могли радіти. І знаєте, ви боролися протягом цього всього року з тими труднощами, які поставали на вашому шляху, так само, як Грегуар Дюбуа, якщо пам'ятаєте. Ви були непереможні, сильні, як сам Геркулес. Ви дарували своїм оченяткам вогники, як Прометей. Ви такі ж незламні, хоробрі, сильні, як багато наших героїв, які ми з вами прочитали протягом 6 класу. Тож нехай ваша доля буде щасливою, канікули цікавими, незвичайними. І пам'ятайте, що книги, які ми читали з вами протягом 6 класу, з якими будемо знайомитися цікавими героями, сюжетами у 7 класі, так, вони надзвичайні, вони прекрасні, вони прикольні і в той же час допоможуть вам пізнати іще краще цей світ, зрозуміти своє значення в цьому житті. Тож не стримуйтесь, дізнавайтесь світ, пізнавайтесь і читайте якомога більше літератури, тому що ви ж знаєте, що читання робить людину набагато розумнішою і мудрішою. Гарних канікул! До зустрічі!
Вітаю вас, мої любі шестикласники. Хочу вам дещо з нашого з вами шкільного життя, якщо не пригадати, то поділитися з вами. За цей навчальний рік я хочу вам, перше за все, хочу вас подякувати за вашу маленьку мудрість. Ви допомагали мені, за ваші знання, які ви здобули протягом 6 класу, за ваші розміркування, які були досить таки дорослими, і не скільки, можливо, ви робили висновки, скільки я робила висновки для себе. І я хочу на літні канікули вам дещо побажати. Відпочиваючи, відпочивайте, оздоровлюйтеся, буде можливість — подорожуйте, буде можливість — зустрічайтеся, буде можливість — спілкуйтеся. А я думаю, що такі можливості у вас будуть. Бо все те, що ви здобудете влітку, воно вам знадобиться. А знадобиться, знаєте, для чого? Для майбутнього успіху. Бо успішна людина, вона завжди щаслива. І якщо вона щаслива, значить, вона може багато чого віддавати. Тому я вам бажаю під час літніх канікул набратися сил, здоров'я, наснаги, ну і в новому навчальному році зустрітися з позитивними, радісними і люблячими дітьми.
Вітаю вас, любі учні! Ось і завершиться цей навчальний рік. Цінуйте знання, тому що вони створюють ваше майбутнє. Як говорить народна мудрість, вік живи, вік учись. Не бійтесь помилок, бо всі ми люди. Любіть один одного і цінуйте добро, тому що воно змінює світ і змінює діти на краще. Любіть свою батьківщину, тому що ви її майбутнє.
Вітаю, я Кіра, випускниця 9 класу. Хочу привітати вас із останнім дзвоником. Нехай почнеться дивовижне життя, повне пригод та незабутніх моментів. Бажаю досягти всіх поставлених цілей, а школу запам'ятати як з любов'ю і теплотою.
Всім привіт, я Мілана, випускниця 9 класу. Хочу вам сказати, що школа – це не тільки оцінки, а друзі і веселі моменти. Цініть кожний день.
Всім привіт! Мене звати Олена, і я цьогорічна випускниця. І сьогодні розповім вам, що вас чекає у 9 класі. З'являться нові предмети, ви станете більш відповідальними та зможете відвідувати різні конкурси та олімпіади. І краще зрозумієте, ким ви хочете бути у майбутньому.
Привіт! Я випускниця відмінниця. Хочу дати вам поради, як стати відмінниками. По-перше, любіть те, що вивчаєте. Якщо навіть предмет здається складним, спробуйте знайти у ньому щось цікаве, і знання відкриються з нового боку. По-друге, плануйте свій час. Встигати все реально, якщо не відкладати на потім. По-третє, не бійтеся помилок. Вони найкращі вчителі. І найголовніше, вірте в себе. Кожен з вас може досягти більше, ніж думає.
Привіт, я Настя, я випускниця 9 класу. Ось ще вчора я була в 6 класі, а сьогодні я вже обираю сукню на випускний. Так ось, час плине дуже швидко. Не бійтеся помилок у навчанні та не просиджуйте весь час в телефоні. Спілкуйтеся, розважайтеся, але з розумом. Та підтримуйте одне одного. Та не забувайте, що ми є однією шкільною родиною.
Привіт, я Аліна, випускниця 9 класу. Для вашого сьогоднішнього гарного настрою хочу побажати, щоб зникла домашка, оцінки були як Wi-Fi, тільки високими, а настрій як на канікулах.
Тепер настав момент сказати до побачення, гімназія, і до зустрічі у новому навчальному році. До зустрічі у новій супергеройській історії.